Як підготувати поштукатурену цегляну стіну вапняно-цементним розчином для поклейки флізелінових обоїв? Чи потрібна додатково вирівнююча шпаклівка, ґрунтовка, які матеріали використовувати? Пане Андрію, ну, зазвичай використовують гіпсові суміші, тому що вони мають гарну адгезію. От, і тут немає значення, яка у вас штукатурка, вапняна чи вапняна цементна. Це лише питання міцності, достатньо, недостатньо. Тому що якщо вона достатня міцність, ну, флізелінові обої, ні, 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 нічого там такого страшного немає насправді. Це у нас є двохосновні, от і от такі трошки важчі. Хоча під них так само йде підготовка. Далі, якщо у вас флізелінові шпалери під фарбування, все ж таки на фініші там можуть використовуватися і акрилові шпаклівки. Так, вони паронепроникні, але якщо ви хочете фарбування, як називається, під яєчка, ну, у вас іншого виходу немає, тому що навіть фінішна і гіпсова все одно має в своєму складі велику кількість полімерів. От, і будете ви задовольнятися цією фактурою чи ні, ну, тут же від вас залежить, від, ну, які у вас вимоги до поверхні. За кордоном там люди не паряться, от так от з маляркою, як у нас, друзі. Ну, там все простіше, простіше до цього відноситься. А у нас, ну, люди доволі балувані. Я так думаю, що після нашої перемоги балуваності стане, стане поменше, тому що спеціалістів стане поменше. От, і ціна такої високоякісної роботи, от, флізелінової шпалери під фарбування буде дуже-дуже висока. Тому я думаю, що спеціалістів буде не так багато, насправді. Значить, в таких питаннях, от в малярках, малярних, я все ж таки перекладаю завжди відповідальність на, на малярів, тому що вони працюють з цими матеріалами, і от кожен спеціаліст, наприклад, пліточник, маляр, вони підбирають, друзі, під свої руки, під свої фізичні можливості матеріали виробників, тому що от ідуть там сперечання, який виробник краще, який гірше. Я скажу вам так, не диктуйте ці умови своїм майстрам, друзі, от не диктуйте. Вони приходять, вони дають вам гарантію, вони вам кажуть, за такі-то сроки ми зробимо е, таку-то якість, да, е, і не треба навіть питати, з якими матеріалами вони працюють, тому що вони дають гарантію на комплекс. Вам, як замовнику, в принципі, байдуже, який бренд вони використовують при цьому, розумієте? У пліточників та сама історія. Хтось звик до однієї компанії, хтось звик до іншої компанії. От комусь подобається суміш більш пластична, котра швидше набирає стужіє, хтось менш, не так швидко стужіє. Тобто і людина під свій темп вона підбирає цей клей, звісно, з урахуванням поверхні. Тому по брендам я ніколи не даю поради, я, я не ставлю такі умови. Я розповідаю про властивості матеріалів. Значить, зверніть увагу, поспілкуйтеся з майстрами, яку фінішну шпаклівку вони використовують під фарбування. Буває так, що маляра на фініші використовують ту же фарбу, котру ви будете фарбувати. Вони, вона просто в відрі густа до розбавлення водою, і, і беруть просто на шпатель і фарбою протягують стіни, перекриваючи всі мілкі тріщ, царапінки, там, виїмки, дрібноту всяку. Тому що фарба, вона це, це речі проявляє. І в такому випадку, якщо у вас фарба пара проникне, наприклад, латексна, силіконова, силікат силіконова, то в такому випадку ви не буд-, вам не треба акрилова шпаклівка. Тобто, якщо маляра працюють по цій технології, ну тоді ви збережете хоча б невеличку паропроникність стін. Тому все ж таки краще поспілкуватися, от сказати малярам так, у мене такі-то, такі-то вимоги, да, або поїхати подивитися їх якість робіт, щоб сказати, да, от ця стінка мене задовольняє, а оця стінка мене не задовольняє. І чим чесніше ви будете з майстрами, тим легше пройде співпраця і тим більше ви будете задоволені їхнім результатом. Дякую, друзі, за ваші питання, вони чудові, але ж я ж не всезнайка і не можу відповісти на все. Як вам хочеться.